Друзі, вітаю! Швейцарія обіцяє зробити так, щоб звести і Путіна, і Трампа, і спробувати нащупати певні мирні перемовини. Причому, <laughs> якщо раніше вони робили певні мирні ініціативи для України, то зараз про Україну вони вже особливо і не думають і хочуть організувати зустріч без України, тільки для Путіна і тільки для Трампа. Причому в швейцарському відомстві закордонних справ кажуть, ну да, його треба було б заарештувати, відправити в Гаагу, але ж самі розумієте, гроші не пахнуть. Тому що в Кабаєві, в Лугану маєток, Путін купу своїх грошей тут зберігає, Путін лікується, до речі, в Швейцарії. Путін там навіть власник деяких фармакологічних компаній. Він інвестує там в фарму, ну а чого його затримувати, кажуть в Швейцарії? Ні-ні-ні, типу, ми тут заради пошуку мирного рішення між цими двома чоловіками, ми готові його тут приймати. А Україна, ну, про Україну поговоримо пізніше, сказали в Швейцарії. Давайте це проаналізуємо. Плюс в Німеччині Аліса Вайдель каже, що буде балотуватися, до речі, вона зігувала прям прапором, казала, що буде балотуватися з метою відновити Північний потік два. Ну, просто вона провокує, що в Україні будуть балотуватися з лозунгами потопити Північний потік два вдруге. Ну і Словаччина, президент не хоче їхати в Україну, а Фіцо, пам'ятаєте, це знайшлася в'єтнамська зв'язочка. Так от, Фіцо, який від всіх хвороб його можна мазати, каже, що, знаєте, Україна жебракує і шантажує по Європі. Приїхав з В'єтнаму, відпочив, уже відео знімає в Словаччині. Ну, от такий весь, скажімо, бодренький приїхав. Єдине, що проблеми всередині країни. По-перше, мітинги, по-друге, справа в прокуратурі, по-третє, відсутність сприйняття, серйозного сприйняття політиками в Брюсселі. Ну, такий собі кульгавий е, віслючок у Путіна вийшов замість троянського коня. Але давайте все це проаналізуємо. Плюс Мерц каже, що його перемозі може завадити ніхто інший, як Дональд Трамп. Хоча, здавалось би, і ті, і ті консерватори. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, ми рухаємося до шістсот тисяч, і ваша підписка надзвичайно важлива. Перевірте, чи ви підписані, тому що половина з вас цього все ще не зробила. Тому, будь ласка, підписуйтеся, ми з вами починаємо нашу розмову. Кандидатка в канцлери Федеративної Республіки Німеччина Аліса Вайдель Від альтернативної, від партії «Альтернатива для Німеччини», профашистська, проросійська партія, каже, що забере всі вітряки, каже, ну просто лудитка якась, типу, каже, заберемо всі вітряки, нащо вони, це вітряки позора, наша нам зелена енергетика, відновимо шахти, будемо спалювати вугілля, повернемо атомну енергетику і, найголовніше, заплатимо Путіну грошей, щоб повернути Північні потоки два, щоб накачати Путіна грошима, щоб він потім правильно напав на Німеччину. Ось тоді круг замкнеться, і тоді логіка політики цієї панянки, яка виступає за правих, але сама <laughs> далеко не відповідає цим цінностям, яка виступає за Німеччину, але живе в Швейцарії, коли вона каже «альтернатива для Німеччини», ну, виходить, це Росія і Швейцарія. Просто ті, хто продають альтернативу для Німеччини, будуть жити не в Німеччині, а в Швейцарії, а ті, хто це куплять на свою голову, будуть жити в окупованій Росією Німеччині. От така буде альтернатива. Тому що Німеччина зараз піддається атакам Путіна, Німеччина піддається атакам ось цих так званих хитрих еліт, які продають Німеччину. Вже вдруге її підтримав Маск. Ілон Маск не може себе стримувати, щоб не підтримувати Вайдель. Якось тяне його до ось цих таких рухів, знаєте, ультра, ультраправих в Європі. Щось недосказано в Ілонові Маскові. Він, вони останній раз так багато говорили про Гітлера. Ну, от зараз він знову підтримує альтернативу для Німеччини. Аліса Вайдель, людина, яка працювала в великих корпораціях, правда, ніде довго не затримувалась, дуже така скандальна, непроста. От, і проти мігрантів, хоча діти її виховуються якраз таки її коханою дівчиною, теж мігранткою, живуть вони в Швейцарії. От, і бажають все те, чого вони самі не роблять Німеччині, таку собі альтернативу. Ну і каже, що знищимо, значить, вітряки, але повернемо північні потоки. Бо вітряки, вони ж не кормлять Путіна, а північні потоки два кормлять. Ну, друзі, балотуватися з такими лозунгами виглядає дуже навіть небезпечно і дуже навіть примітивно. Але в Україні завжди знайдеться, в Україні, десь в Балтійському морі знайдеться водолаз, який приліпить шматок динаміту і зробить так, що цього північного потоку знову не буде. Це не бізнес-проект, як ви нам обіцяли, а це типова путінська історія для того, щоб шантажувати Європу і накачувати Європу російськими грошима, російськими впливами і от такими ось мордами типу фашистських партій. Бо, знову ж таки, вона там не одна, їх там таких багато, деякі насправді за фашизм вже і були затримані, деякі з них і вже відповідали за свої заяви, тому вона йде.
В канцлери. Не вони, вони стоять і там рукоблудять за її спиною, типу, дьоргають за ниточки такі собі маленькі коричневі кардинали. Але бачимо, що і старі елітарні партії типу ха де есу вже теж почали боятися. Мерц каже, точніше так, в його команді кажуть, що не вистачає жорстких заяв, і це може призвести до того, що Шольц їх обжене. Маск качає альтернативу для Німеччини, Шольц критикує Трампа, ну і, власне, соратники Фрідріха Мерца з ха де есу, який підтримує дати Україні Таурус і бити по Росії, кажуть, що може і програти ці вибори. Ось така історія. За його словами, про, попри комфортну перевагу в соціологічних опитуваннях, його мається на увазі джерела в партії Мерца, е, лідер ха де ес із тривогою, е, лідера ха де ес із тривогою чекають на інаугурацію Трампа двадцятого січня як на переломну подію, що може змінити виборчі розрахунки та показати чинного канцлера Шольца як захисника демократії. Нещодавному партійному заході в Гамбурзі Мерц закликав однопартійців до рішучих дій на тлі критики. Мовляв, він недостатньо проявляє активність у публічному просторі. Е, я не дивлюся, каже Мерц особисто, на цю дату інаугурацію Трампа як кролик на змію. Блумберг каже, що повернення Трампа загрожує порушенню світового порядку і може вплинути на німецьку економіку, зростання загрози з боку країни-агресора Росії та збільшення підтримки праворадикалів, профашистів, таких як альтернатива для Німеччини. Шольц використовує цю ситуацію для що склалася для зміцнення свого іміджу захисника демократичних цінностей, вважає видання німецьке, і каже, що принцип непорушності кордонів має застосовуватися до кожної країни. Ніхто не повинен боятись свого сусіда, яким би великим він не був. Це основна з наших західних цінностей, заявив на з'їзді соціал-демократів ес де пе Шольц. Шольц і Мерц разом зі своїми помічниками розглядають повернення Трампа в Білий дім як потенційну зміну правил гри в компанії. За словами джерел, всередині штабу Шольца у Трампа багато джокерів, які здатні змінити хід виборів, каже Блумберг. Як нагадує видання, раніше бували прецеденти, що німецькі виборці в складні геополітичні моменти покладалися на сильну руку. В двадцять В дві тисячі другому році Герхард Шрьодер домігся другого терміну на посаді канцлера завдяки рішучій опозиції планам США щодо вторгнення в Ірак. Ангела Меркель в шістнадцятому пояснила своє рішення балотуватися на четвертий термін перемогою Трампа. Ну от зараз на такому шпагаті сидить Німеччина. Німеччина – один з ключових союзників України в Європейському Союзі. Франція, Німеччина – це лідери Європейського Союзу, тому вибори в них дуже сильно вплинуть на нас. Не дай Боже, виграє ось Вагенкнехт чи, наприклад, Вайдель Аліса, і буде нам просто країна чудес, коли Німеччина від всієї допомоги Україні відмовиться, буде допомагати Путіну, направить туди гроші і зробить все можливе, щоб запрацювали північні потоки. Виходить так, що тридцять-п'ятдесят мільйонів доларів на політичну корупцію, тобто двадцять на вибори, тридцять в кишеню, можуть зробити так, що такі політики типу Вайдель чи Вагенкнехт прийдуть до влади. І тоді сотні мільярдів доларів попливуть в Росію. Ось вам і електронна лотерея. Вкладаєте тридцять-п'ятдесят, отримуєте сотні мільярдів. А, ну, сотні мільярдів не отримаєте, але якщо вкласти триста гривень в Фіцо, то він вам і ласточкою стане, він вам і на Росію працювати до кінця життя буде. Ну, інколи треба буде проплачувати йому поїздки в В'єтнам, знімати там відео вісімнадцять плюс і далі управляти цим віслюком. Що він каже? Що Зеленський жебрак, шантажує і ходить по Європі, просить гроші. Ну, просить і добре, головне, щоб ці гроші давали. А те, що він заздрить, <laughs> що йому ніхто нічого не дасть, і загалом останнє, що він отримав, це буде ордер від в'єтнамського прокурора, до цього теж справа дійде. Він приїхав вже з В'єтнаму, в'єтнамська зв'язочка, як завжди, гарно пахне, тільки в даному випадку він пахнув в телебаченні. Почав атакувати Україну, йому не подобається, що нам дають гроші, і загалом він такий дуже бравадний. Ну от, правда, зі свого маленького дворику і пісочниці він виходить не буде. Точно так же, як і, як і його політичний брат-близнюк, президент Словаччини, який теж відмовляється їхати в Україну. Отак от, такі бравадні сильні хлопці, а от їхати в Україну не хочуть. Петр Пеллегріні відмовляється їхати з офіційним візитом до Києва через те, що Україна припинила постачання газу до його країни. За цих обставин про мою поїздку наразі не може бути й мови. Я просто, ну, взяв би і заплакав, типу, про твою поїздку в Україну, та тобі більше сюди приїхати треба. Щоб ти своєю пустою головою подивився, як твої друзі в Москві знищують тут школи, бібліотеки, будинки вчителя, готелі, лікарні, будинки престарілих. Щоб ти хоча б зрозумів, на кого ти працюєш. Велике ти себе, сильно ти був тут треба. Приїжджала Чапутова, її ідеально зустрічали, привозила зброю, привозила гроші, політичну і дипломатичну підтримку. А ти хто, опудало російське? І ви зараз будете розказувати, ми не приїдемо. Та й хто тебе просить? Тобі більше треба, щоб ти зрозумів в кінці кінців, куди ти ведеш прекрасну країну Словаччину.
Якщо я повинен поїхати туди, щоб просто сфотографуватися, а мені скажуть, що жодна крапля нафти і газу не піде до Словаччини, то я дійсно не повинен туди їхати. Нехай на мене ніхто не ображається. Ну, таке враження, що він говорить просто як трошки відстала людина або як поломаний джі пі ті-чат, який просто видає якісь заготовлені фрази. Не треба їхати, нафти, газу не буде. Медведчука, який зазвичай допомагав вам там ще з одним своїм другом туди все це продавати, немає. Тому їхати сюди не треба. І гроші тобі тут не дадуть, і хабар не дадуть, і е, кешбек в кишені тобі не потече. Тому сиди там. Мітинги вже йдуть, і скоро дуже доведеться спаковувати чемодани. І прийде нормальна проєвропейська влада в Словаччині, яку ми насправді дуже любимо, яку ми Словаччину поважаємо, але ось цих російських покидьків, яких туди затащив Путін, і не любимо, і не поважаємо. Тому ми чесно про це кажемо. А країну любимо і людей, словаків теж любимо. Тому що це наші брати слов'яни. А от речник Міністерства закордонних справ Швейцарії Ніколя Бідо, от, ну я б навіть сказав не Бідо, а Біда, от, заявив, що країна готова організувати зустріч на найвищому рівні між обраним американським президентом Дональдом Трампом і ніким не обраним, окрім еф ес бе, очільником Кремля Володимиром Путіним, якщо цього захочуть обидві сторони. Речник швейцарської ем зе ес нагадав, що саміт миру, який Україна провела в Швейцарії, та пояснив, що після нього Україна, Росія, США регулярно повідомляли про готовність підтримати будь-які дипломатичні зусилля на встановлення миру. Після саміту в Бургенштоку Україну, Росію та Сполучені Штати регулярно інформували про готовність Швейцарії і дипломатичні зусилля. Бідо запевняє, що ордер на арешт Путіна, який видав Міжнародний кримінальний суд, це ніщо для такої великої, багатої країни, яка зберігає гроші ще з діда Аліси Вайдель, який приніс туди такі криваві гроші, чешські крони, польські злоти. Ну, от в крові він їх туди приніс і каже, заховайте до кращих часів. Там же ж вони лежать, правильно? Гроші Януковича, до речі. Чому ми не забираємо гроші Януковича? Чому Швейцарія їх не видає? Гроші злочинця, вбивці, там мільярди доларів лежать. Його друга Єнакіївського, його друга Бойка і решти проросійської шобли вбивць, які привели сюди війну. Гроші треба забирати. Чого ж вони працюють на таких, як пан Бідо, який хоче умиротворення Путіна?
Знову ж таки, не хоче, щоб Кабаєва заплатила свої криваві долари українським дітям, а хоче, щоб Путін зустрівся з Трампом. Причому Швейцарія вже не може бути нейтральним переговірником по одній простій причині. Бо Швейцарія, яка спочатку провела нейтральний форум миру, потім підтримала китайсько-бразильську ініціативу. Ініціативу глобального півдня, де Швейцарія ні сном, ні духом бути не може. Це країни Азії, Латинської Америки і Африки. Те, що деякі швейцарські політики хочуть вести себе як Африка, не значить, що вся країна повинна до цього доєднуватися. І коли ви кажете, що ми нейтральні, а берете тільки Трампа і Путіна, то виникає сумнів, чи до кінця ви нейтральні. Раз. Друге, виникає великий сумнів. Коли ви приєднуєтесь до китайської проросійської ініціативи, чи ви точно хочете нам миру і щастя, чи ви хочете нам колонізації і смерті? Теж дуже велике запитання. Для Швейцарії головне – це гроші. Навіть не швейцарський сир, <laughs> вафлі, ножики чи будь-що інше. Для Швейцарії важливі гроші. Ну от за грошима до Путіна, Трампа вони і пішли. І не просто так з'явилася ця ініціатива. Виникає велика підозра, що прохання про таку ініціативу зробив Путін. Саме Путін може бути ініціатором цієї так званої швейцарської ініціативи. Вона не складна, як швейцарський ножик, вона дуже проста. Пробачте за каламбур. Тому що зараз зустріч з Трампом найбільше треба Путіну. Поки ще гаряченький. Але немає мотиву завершити війну. Є мотив намахати Україну, колонізувати, знищити, розстріляти. Ось така мотивація сьогодні в Путіна. Якби він хотів зустріч по мирному врегулюванню, зустріч була б мінімум на трьох. А так треба з Трампом перетерти. Ну, де ще зручніше, якщо не в Швейцарії. І дітей своїх відвідає, і Кабаєву побачить, і гроші в рахунок в ячейку свою зможе привезти. Ось така, друзі, інформація. Я думаю, що Україна точно легко дипломатичним шляхом переб'є ці путінські ініціативи. Україна точно повинна домінувати в цих історіях. Україна точно повинна маргіналізувати Путіна і робити так, щоб поважні західні країни, які кажуть, що вони демократичні, не плювали на Гаазький суд, не плювали на міжнародний ордер. Нагадаю швейцарцям, друзі, друзі, цей ордер видавався по одній простій причині – за викрадення дітей. Якщо ви таке підтримуєте і ви таке кришуєте, ну, то в першу чергу ваша країна з цим і повинна асоціюватися.
Ось це вся інформація, яку я хотів сказати на цю годину. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал. Ми йдемо до шістсот тисяч, і вашої підписки не вистачає. Друге, напишіть, будь ласка, це ініціатива Швейцарії, дійсно, банкіри захотіли миру в Європі, чи це проксі прохання Путіна через Швейцарію, типу Трамп, зустрінься зі мною. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!